Доброго дня, мене звати Tanya Dakhno-Lakeev. Я канадська українка, більше ніж 20 років живу у Канаді. Спочатку жила в Торонто, потім тепер живу у Монреалі чи близько від Монреалю. Маю досвід у різних сферах, але пізніше вам розкажу, що саме стосується до сфери здоров'я і до альтернативних методів лікування. Тому що саме це сьогодні я хочу вам розповісти, так як я є засновниця коледжу Shanti Clinic College у місті Лавалі у провінції Квебек, але так само він зареєстрований Міністерством освіти як школа для дорослих, де можна здобути окрему професію. І так само, певно, що ми зареєстровані у всіх фінансових структурах Канади, такі як Revenue, тому що це є офіційний заклад, визнаний міністерством, визнаний Канадою, і таким чином саме про це я хочу вам розповісти. Про мій особливий досвід, коли буде така нагода, то ви можете почитати на сторінці 3W, потім слово Shanti, потім слово clinic англійською мовою, .com. Можете мене так само запитати, і я вам надішлю, як пишеться цей веб-сайт, де ви можете все знайти про мене. Я випускниця місцевої школи, в даному рахунку масажної, тому що зараз ми будемо говорити про масаж. Так само я навчалася в різних країнах, я навчалася у Індії багато з індійськими вчителями та з тібетськими вчителями. Так само я навчалася у китайського свого вчителя, куди я ось зараз їду в кінці вересня, бо це, що я записую, це є кінець серпня, на черговий ніби як тур мого навчання. Я викладача цього коледжу, я його засновниця, і більшість програм, певно, що так, більшість програм я написала для своїх студентів, я їх склала. Спочатку я викладала сама, коледж наш існує 6 років приблизно, але зараз деякі програми вже читають мої студенти, скажімо, такі як аюрведа, аюрведичний масаж, Numinous Resonance, Qigong і так далі, вже зараз читають мої студенти. За весь цей час, який ми є, тут зареєстровані у Квебеку, десь коледж, я особисто, не обов'язково коледж, але коледж і я особисто, десь приблизно я можу назвати біля 2000 студентів, які вчилися на довших програмах і на коротших програмах, бо ми маємо і довгі, і короткі. Короткі програми то можуть бути декілька годин, скажімо, як хтось хоче освоїти якусь маленьку техніку для себе, практикувати для себе, скажімо, масаж рук або масаж обличчя, або чогось такого. Повноцінні професійні програми, Ми починаємо рахувати від 400 годин, 400 годин, тому що так рахується у провінціях, де визнаються всі наші програми, програми нашого коледжу. Випускників на повну зайнятість, я можу так назвати, на повну тривалість програм, десь ми маємо біля 200. Певно, що хтось із них працює за фахом після закінчення коледжу, хтось вчився для себе, але вони отримали професійний диплом. І при нагоді або при потребі вони можуть піти чи до асоціації або ордеру масотерапевтів Квебеку і певних провінцій, або до ордеру натуропатії Квебеку і певних провінцій. До цього часу навчання повністю велося французькою та англійською мовою. Але так як зараз ми спілкуємося українською, після того, як українці, так само, як і я колись 20 років тому приїхала до Канади і шукала, чим мені займатися, тому що за фахом я журналіст, я працювала на радіо і на телебаченні, але українська мова, вона тут не настільки потрібна, як, скажімо, якісь інші професії. І врешті-решт так життя мене привело після подорожей до Індії, після зустрічі з моїм китайським вчителем, так життя мене привело саме до цього фаху. І, врештою, я дуже з того тішуся. Що я можу запропонувати зараз? Наш коледж, Shanti Holistic Clinic and College, може запропонувати новоприбулим українцям або тим, які ще збираються приїхати до Канади, тому що саме зараз ми пропонуємо спеціальні умови на навчання масотерапії, аюрведичний курс, аюрведичний масаж, ми даємо знижку на 50%, на половину. Я не можу сказати, як довго буде тривати ця знижка, але ж ви знаєте, що Канада досить добре підтримує новоприбулих українців. Коли приїхали ми, то від нас хотіли гроші, і ніхто нам гроші не давав, якщо сказати одним словом, влаштовувалися хто як міг. Ну, але зараз все добре, що є добре для вас. Я вас вітаю, якщо ви сюди вже дісталися або плануєте приїхати. Підтримку Канада дає дуже велику. Я так бачу, я так розумію, тому що я почала спілкуватися з тими людьми, які приїжджають, бачу, як вони влаштовуються на роботу. Хто хоче відразу сім'ями, дітей до школи, спеціальні групи, спеціальні дитсадки, якісь табори для дітей українців безкоштовні. Певно, що це є унікально і ніколи в світі такого не було.
Тому ми так само хочемо допомогти тим людям, які виїхали з країни не із свого бажання, а за таких умов, за таких обставин. Моя мама, мій брат, моя сестра двоюрідна, всі живуть в Україні, я розумію, я їм телефоную, я знаю, як це складно, як це важко і як це боляче, все, що там робиться. І саме тому з цієї такої гуманітарних таких почуттів всі є ми люди, і ми б хотіли підтримати українців, тому це навчання аюрведичного масажу із фахом практикуючий аюрведичний масаж, а потім це може бути масотерапевт. Саме на цю програму ми зараз запрошуємо українців із вашою оплатою всього 50%. За ту саму продовженість, тривалість програми. Це буде так само 400 годин. Ви будете вчитися так само, як вчаться всі інші, як вчаться тут канадці англійською чи французькою мовою, як вчаться ті, хто приїхав з Америки або приїхав з інших місць, з Південної Америки, як всі решта наших студентів. Але ваша знижка буде 50%. Цю спеціальну ціну ми тримаємо зараз на вересень. І якщо хтось приїде або зареєструється, скажімо, вже зараз до січня, то така спеціальна ціна буде втримуватися. Як буде пізніше у січні, побачимо. Я ніколи не говорю, що та сама програма буде в тому самому форматі або щось такого. От зараз так. Життя зараз дуже швидко змінюється і треба ніби як бути готовим реагувати відразу. Якщо ні, то якісь будуть інші шанси або якісь будуть інші можливості. Це щодо трошки про те, що я сказала, хто я є, про наш коледж так само. Зараз у нас, я вже сказала, є учні, у нас є програми у класі на всі вихідні, на всі вихідні дні, на суботу, неділю ми маємо повну зайнятість програмами. Є програми, які на Zoom, чисто дистанційні і які доступні для всіх людей. Української не було. Це перше. І що буде особливого для цієї програми? Я бачу, що у нас вже є перші записи перших людей, у нас вже є перший випускник, який вчився ще починаючи з травня, і він уже закінчив за літо, Олександр Сечин. У нас зараз є люди, які вже записані і почали читати теорію аюрведи, тому що це є обов'язковою частиною, масаж аюрведичний, треба знати теорію аюрведи на тому рівні, що розуміти, що таке конституція людини і як розрізняти доші. Це є теоретична частина, яка, як правило, викладається дистанційно.
Ви отримаєте книги, ви будете їх читати, і тоді при дистанційних зустрічах ми зробимо такий тест своєрідний у вигляді опитування. Не треба буде писати, просто у вигляді опитування, так само на Zoom або так само через екран ми проведемо тест, і я зрозумію, наскільки ви готові до того, щоб сказати, яка доша у цього клієнта, який прийде до вас на масаж. Нам тут не треба знати так, як знають, скажімо, консультанти. Це базова аюрведа, вона легка, відразу можу сказати. Вам не треба буде так вчити, як, скажімо, ви вчите французьку мову чи англійську. Ні. Це легко, просто, це дуже цікаво, тому що це ніби вчити, хто я є, очима індійської медицини. Це цікаво. Далі. Фізичні заняття у класі. Дивлячись, у якому ви місті. Якщо ви у місті Монреаль, близько до Монреалю, до Лавалю, то певно, що ваше місце заняття це буде у Лавалі. Це місто на північ від Монреалю, 9 кілометрів, поєднане з метром. Після цього ви маєте невеличкий автобус, доплачуєте, або йдете пішки десь хвилин 20, або автобус, якщо погода вам дозволяє, і ви у нас. Якщо ви у інших містах, скажімо, ви живете у провінції Квебек, близько до Отави, або ви живете, скажімо, у Квебек-Сіті, це так само провінція Квебек. Саме Квебек-Сіті ми маємо ніби як друге місце локації, куди я особисто, чи, можливо, мої асистенти будуть виїжджати декілька разів на практичні заняття. На практичні. Якщо ви хочете, ми дуже раді будемо бачити вас у нас, тут у Лавалі. Перед тим, коли я читала різні курси, був курс цигун, кігонг, і до нас приїжджав студент саме з Квебек-Сіті, приїжджав на вихідні, коли я давала курс, я йому пропонувала якось по-іншому, він говорить: ні, для мене це дуже важливо, я буду приїжджати кожного разу. Так що є така можливість, якщо ви можете, і це найближче до вас, то це буде Лаваль у нас, або на зараз, от саме на вересень, у нас є група уже в Квебек-Сіті. І туди я буду приїжджати до вас на декілька занять. Решту ви будете вчити дистанційно, за відео, за моїми поясненнями, ось такими у відео чи в текстових формах ви будете вчити дистанційно. А коли я буду приїжджати, там ми будемо працювати над тим, як ви ставите руки, з яким натиском ви працюєте, яка швидкість, все, що стосується практично. Тому що, ви розумієте, масаж треба знати, як робити практично, рухатися. Тут зовсім не треба мова, Я вам тільки скажу, як запитувати клієнта про його проблеми, тому що, певно, ви будете працювати з французами або з англомовними чи з франкомовними. Я б вам відразу сказала не налаштовуватися на українську чи російську, тому що так ви будете дуже-дуже обмежені в клієнтах. Дуже. Працювати треба з усіма, хто тут живе. Всі, хто тут живуть, вони говорять французькою, якщо ви в провінції Квебек, або англійською, якщо ви десь у інших провінціях. Наші сертифікати і асоціації, до якої я вас запрошу, визнаються у декількох провінціях. Я повинна зараз мати перед собою список, щоб вам їх сказати. Newfoundland, New Brunswick, Yukon Territory. Здається, що так. Але якщо ви мені напишете імейл, я вам перерахую, я вам пришлю, в яких провінціях точно ви працюєте так, ніби ви працюєте у місті Монреаль. Якщо хтось у Онтаріо, скажімо, у Торонто, бо багато людей хочуть їхати туди, там англійська мова, можливо, ви вже її знаєте, а не французька. На жаль, у інших провінціях, у кожній провінції тут у Канаді, це ніби як своя країна. І щодо навчання, закони зовсім різні. У нас на цей рахунок у Квебеку, я думаю, одні із найкращих законів, із найлегших. Тому ви можете вчитися з нами декілька місяців і працювати так само на тих же умовах, як людина, яка в Торонто повинна навчатися 3 роки. І тільки тоді вона має право працювати. Отже, у кожній провінції закони інші, і вам треба, дивлячись, де ви знаходитеся, дивитися, який у вас буде результат, або як швидко вам вдасться і як влаштуватися, і наскільки це буде саме те, що ви хочете. Отже, це стосовно навчання. Навчання планується у двох форматах. Для тих, хто вже є лікарі або медичні працівники, або масотерапевти, це буде такий експрес-курс, тому що вам, таким людям, не треба вчити, скажімо, натиск, як тиснути, з якою швидкістю працювати. Ви подивитеся мої відео і ви все зрозумієте. Тут не треба ніякої вищої математики. Тому це може бути експрес-курс набагато швидше, ніж, скажімо, 4-6 місяців, як для всіх інших. Дуже гнучко. Тому що коледж наш приватний, ми працюємо з кожною людиною окремо. Наші групи, як правило, невеликі, десь максимум 25 людей, а на масаж, як правило, у нас буває, ну, може, 10 максимум. Ми намагаємося 6, 8, 10, тому що з кожною людиною треба працювати окремо, максимум уваги їй приділити і так далі. Коли це величезна аудиторія, величезна група, там втрачається Оце частина такої людської підтримки. І крім того, якщо ми беремо студента, то ми тоді вам допомагаємо знайти роботу. Так, ми допомагаємо з тим, як говорити. Є така частина у тренінгу, як говорити з клієнтом, які питання запитувати, що треба відстежувати його evaluation, як проводити щодо оплати, кому платить, які ваші стосунки із страховою компанією, чи ви працюєте на себе, чи ви десь працюєте у когось просто ніби як на зарплату. Все це, від цього всього залежить ваша зарплатня пізніше і те, наскільки вам подобається робота. Певно, що дивлячись, яка у вас віза, так само з того досвіду, який вже маю з першими двома студентами, які робили іншу візу, ніж просто робочу візу, я дам вам контакти, ви порадитеся з ними, ви подивитеся, як це робиться в таких ситуаціях, і досить швидко ви переробите свою візу, якщо це потрібно, і отримуєте ваше місце роботи так уже як у сфері здоров'я, як у сфері альтернативної медицини. Це те, що, я думаю, важливо для вас. Про оплату. Отже, повна ціна була б 4 тисячі канадських доларів. Ваша ціна є 2 тисячі, якщо ви йдете на загальних умовах, тому що, як я сказала, що у кожному окремому випадку ми можемо дивитися на ваш досвід так само і допомагати вам в тому чи іншому чині, як заробити гроші, щоб їх заплатити, скажімо так, якщо ви вже фахівець. Далі, сплачується та частина за навчання, яку ви дійсно вивчаєте. Скажімо, платити наперед не треба. Не треба платити за весь курс, особливо, якщо ви не впевнені, як воно піде і так далі. Ви навчаєтеся перший місяць, ви сплачуєте за перший місяць. Ви навчаєтеся другий місяць, ви сплачуєте за другий місяць. Часом ми даємо такі плани, коли можна платити навіть довше. Але це вже знов так більш індивідуально, ми повинні бути впевнені, що цей контракт буде витримано, можливо, ми можемо запросити у вас якихось гарантів, хто б це гарантував. Ну і певно, що ви отримуєте сертифікат після того, як складені екзамени, екзамени будуть практичні, масажі, і якщо ви ніколи не вчили анатомію, фізіологію, то так само екзамен буде такий теоретичний, але на вашій мові.
Далі. І диплом, це видається диплом. Я можу вам показати його, переслати імейлом, показати, як він виглядає. Диплом про те, що ви закінчили курси, 400 годин навчання на аюрведичну масотерапію, і де є назва нашого коледжу, де є наші координати, де є, в Канаді печатка не ставиться, звикайте, <laughs> ставиться підпис, і все це ви отримуєте. Ви отримуєте цей диплом. Я вам даю, або ви самі можете знайти, до якої асоціації піти і стати там членом асоціації. Чому? Щоб видавати квитанції для страхових компаній. Знов таки, якщо ви вже можете працювати масотерапевтом, ви можете робити масаж, скажімо, ви це робили або ви вмієте, але ви не є член асоціації такої, ви втратите 80% клієнтів. Тому що всі канадці тут, всі, хто ходять на масаж, в усякому разі, я більше ніж 20 років масотерапевт тут з асоціаціями, і я знаю, що 80%, так як я сказала, людей, які приходять на масаж, вони купують страхові поліси там, де вони працюють, і оплата йде саме страховими компаніями. Через це ми вступаємо до асоціації, тому що тільки наше членство у асоціації надає право нашим клієнтам отримувати виплати, повертати виплати на свої сеанси. Таким чином, до вас приходить людина на сеанс, але пізніше гроші за сеанс їй повертаються від страхової компанії. І тому ви розумієте, що в такому випадку їй це як простіше. Так як я сказала, так це тут працює. Щоб стати членом асоціації, треба мати мінімум 400 годин навчання, і так само ви сплатите внески, десь буде між 200-300 доларів на рік, і так само ви візьмете професійне страхування, коли дійде до цього етапу, я вам все це розкажу поетапно, всі ці речі. І таким чином ви можете шукати компанії, це можуть бути салони краси, це можуть бути перукарні, це можуть бути джими, спортивні зали, це можуть бути типу поліклініки, де різні спеціалісти працюють, які насамперед візьмуть вас на роботу, тому що ви маєте робочу візу, правда? Візьмуть вас на роботу і будуть вам пропонувати, я думаю, я сподіваюся, таку ж зарплату, як вони пропонують усім канадцям, тому що ви будете мати місцеву освіту і будете так, як канадці.
Яка є приблизно, який може бути дохід у масотерапевтів? Ну тут знов-таки я можу посилатися на свій досвід і на досвід моїх студентів. Ціна на одну годину масажу десь від 60 доларів до 120 зараз. Скільки ви клієнтів плануєте це за годину масажу, і ця ціна, якщо ви будете працювати на когось, певно, що вона буде платитися тій компанії, на яку ви працюєте. Яку частину компанія повертає вам або власник повертає вам, ну тут залежить від вашого досвіду. Це може бути і 30% від суми, це може бути 60% від суми. Це вже як, так як я сказала, дивлячись, як ви себе почуваєте, як ви вмієте говорити, як ви вмієте себе подати, який ви маєте яку підготовку, який досвід у цьому всьому, як себе подати, в чому певно, що ми вам допоможемо. І таким чином, скажімо, якщо ви робите, тут декілька днів назад я спеціально підраховувала, бо я знаю, що це цікавить, я підраховувала, скажімо, якщо ви будете мати 5 масажів за день, ваша зарплата мінімальна буде 30 доларів на годину. Отже, ви маєте 150 доларів на день. Множимо на 5, 5 днів на тиждень, ви маєте 750 доларів на тиждень. Ви працюєте 4 тижні, ви маєте скільки? Десь під 3 тисячі за 2800, правильно рахую, десь під 3 тисячі на місяць. Я думаю, що людина, яка готова працювати 5 годин на день масажем, ми можемо працювати. Так? І якщо ви в гарній клініці, якщо вони вам дають гарну кількість клієнтів і так далі. Якщо хтось працює більше, це буде більше, якщо ціна у вас вища, тому що я взяла, я б сказала, мінімальну ціну, ви зрозуміли, 30 доларів на годину, яку вам будуть платити ваші господарі. Я думаю, нижче не погоджуєтесь, тому що десь такі приблизно ціни зараз є. І таким чином, ось вам розклад, як ви можете жити в Канаді, що ви можете робити і так далі. Я не іммігрант, я зараз не займаюся ні в якому разі імміграційними справами, не запрошую сюди нікого, я в тому не фахівець. І я не можу вам сказати, чи ви тут можете мати свій власний бізнес. То вам треба вже пізніше виясняти, після 3 років, після часу імміграції. Певно, що якщо ви станете, як ви називається, permanent resident у Канаді, ви можете мати свій бізнес. І ви можете працювати тільки на себе і не обов'язково йти до когось найматися на роботу. Тоді ви розумієте, що ваша справа буде знати, як вести бізнес, як вести маркетинг, де шукати клієнтів і так далі. Але от, скажімо, зараз для всіх наших студентів, які говорять французькою, ми маємо такий курс безкоштовний від держави.
Якщо хтось із вас говорить французькою досить добре, я так само можу запитати мою колегу Джудіт, щоб вона вас записала на цю програму так само. Це є по Zoom 18 вечорів, лише там треба знати канадський market, можливо, ще трошки зарано. В усякому разі, з мого боку, так як коледж у нас приватний, так як я сказала, ми зацікавлені в гарній репутації. Ніхто ніколи до нас не приходив ні з яким complaint, ні про що. Всі студенти завжди плачуть від радості і плачуть від того, що вони розлучаються після кожного курсу. І от саме те, що я можу для вас зараз запропонувати. Перші заняття ми плануємо вересень ввечері. Це буде понеділок, щопонеділка від 6 до 8, до 8:30. Спочатку заняття будуть по Zoom, коли ми вивчаємо аюрведу, а потім заняття будуть фізично у Лавалі. Якщо потрібно буде другий день, вівторок, для тих людей, які ніколи не робили масаж, і їм треба додатковий час приїхати до школи і зі мною фізично працювати. Це буде другий день для тих, хто потребує. Для тих, хто не потребує і їм достатньо буде по понеділках, значить, заняття будуть тільки по понеділках. І максимум це буде 6 місяців, починаючи від вересня. За 6 місяців ми навчаємо всіх чоловіків, жінок з будь-якою освітою, ті, хто ніколи ні до кого не торкався, вони всі виходять фахівцями. І от зараз, цього року у нас в Канаді, я не знаю, чи ви знаєте, був такий перший чемпіонат національний по масажу. І я там обрала третє місце. Таким чином, ми знаємо, як вчити, ми знаємо, що тут треба. І просто приїхати і шукати собі ось десь когось, кому я буду робити масаж, і закінчити професійні курси, коли ми вас підготуємо буквально, буквально знайдемо вам, де працювати. У мене є колеги, які мають свої клініки, скажімо, у Лавалі одна моя студентка по іншому курсі, вона має клініку на 25 масажистів, і зараз вона потребує людей, уже зараз. Отже, якщо ви вже масотерапевт, так як я сказала, ви не маєте коштів, але ви знаєте, як працювати, я допоможу вам приватно, я з кожною людиною окремо, ми подивимося, що для вас можна зробити, щоб ви добре влаштувалися, щоб все було гаразд, і щоб цю нову професію і вашу нову стежку ви обрали швидко, впевнено і спокійно. <laughs> Приходьте до нас.
Shanti.